Вітаємо, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дев'яте березня і поговоримо про одну заяву німецького політика, яка наробила вже багато галасу і, можливо, призведе навіть до певних наслідків в контексті нашої політичної системи, нашого політичного життя. Отже, я маю на увазі очільника німецької розвідки Бруно Каля. Він давав інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю, достатньо розлогому, прозвучала така теза, що якщо війна в Україні закінчиться раніше дві тисячі двадцять дев'ятого — дві тисячі тридцятого років, то Росія зможе використати свої ресурси для агресії проти Європи раніше, ніж це очікувалось. Фактично, Росія спробує перевірити п'яту статтю НАТО на практиці і подивитися, як всі країни-члени НАТО відреагують, якщо відбудеться напад на якусь одну країну Альянсу. Ну, серед найбільш пріоритетних цілей для Путіна, як правило, називають Балтійські країни: Литва, Латвія, Естонія, особливо Естонія. Там е, є для цього і географічні можливості, і певні навіть можливості такого соціально-політичного характеру, оскільки, наприклад, в Естонії в деяких містах, там, зокрема в Нарві, проживає достатньо багато людей, які ідентифікують себе, по суті, як росіяни. Вони спілкуються російською мовою, вони не сильно хочуть там вчити естонську мову, і росіяни можуть спробувати провернути там історію, яку вони колись намагалися робити на Донбасі. Типу місцеве населення, якесь місцеве так зване ополчення, зелені чоловічки, ну і такі подібні речі. Але дивіться, насправді в цій заяві головне навіть не те, як Каль оцінював можливості Росії почати війну проти Альянсу і бажання Росії, бажання, безумовно, присутнє. Путіну така війна, хай і в обмеженому масштабі, в майбутньому дійсно потрібна для того, щоб, по суті, спровокувати якусь міні-карибську кризу або аналог карибської кризи, і на фоні цього якось остаточно поділити сфери впливу в Європі. Тут більше всіх, мабуть, збурила така пряма заява про те, що війна в Україні начебто повинна тривати до двадцять дев'ятого — тридцятого років, щоб Європа встигла підготуватися. Насправді в цій заяві, ну, можливо, крім її формулювання, немає нічого екстраординарного, і давайте будемо чесними передусім, ну, самі перед собою, що подібні заяви європейські політики просто в іншому, скажімо так, викладенні робили і раніше. І вони говорили про те, що Росія після завершення війни проти України може почати думати, як воювати вже проти європейських країн, і, відповідно, війна, яка триває зараз, вона для Європи дає додатковий шанс і час, дає додатковий час підготуватися згадати про те, що треба розбудовувати власні армії. І Україна фактично в цій ситуації виступає як щит Європи, який прийняв на себе цей основний удар. Росія це все почала, і тепер вона зав'язла в Україні, вона втрачає велику кількість і своїх військових, і величезну кількість техніки. І, відповідно, чим довше тут триває війна, тим менше буде у Росії потім можливостей підготуватися до якогось великого конфлікту з європейськими країнами. Насправді, подібні заяви, хоча вони достатньо цинічно виглядають, вони є не чим іншим, ніж констатацією факту. І західні політики робили це ще починаючи з двадцять другого року, тому нам не треба цьому дивуватися або, я знаю, там, жахатися. Вони, зрозуміло, дивляться на російсько-українську війну, в тому числі через призму своїх інтересів. Тим більше, такий цинізм, він характерен для представників спеціальних служб, в даному випадку це глава німецької розвідки взагалі. Відповідно, вони дивляться через різні сценарії, через різні моделі, і якщо в цих сценаріях або моделях за рахунок якоїсь іншої країни вони можуть зменшити якісь негативні значить, сценарії або ризики для своєї країни, вони, зрозуміло, будуть цим користуватися. І вони будуть робити все для того, щоб саме такий сценарій максимального відтягування безпосереднього зіткнення їхньої країни з Росією реалізовувався на практиці. Тому Каль насправді не сказав нічого екстраординарно нового. Я ще раз повторюся, я подібні заяви, як і ви, мабуть, чули від багатьох інших політиків і від американців в тому числі. Єдине, що вони трошки інше формулювання вживали, але суть була така. Росія зав'язла, Росія зараз ослабне, чим більше вона ослабне, тим легше буде у майбутньому. Ми, насправді, подібні заяви можемо використати навіть, скажімо так, з певною користю для себе, оскільки у європейців все більшим стає визнання цього факту, що саме Україна стримує ці орди, які пруть зі Сходу, то, відповідно, Європа, бо за Сполучені Штати зараз менше надії на фоні останніх подій, так от Європа повинна тоді взяти на себе максимальну відповідальність за допомогу Україні, за розширення військово-технічної, фінансової підтримки, і повинна вона робити все для того, щоб війна, по-перше, закінчилася більш-менш справедливими для України умовами, і, по-друге, Україна дійсно отримала серйозні, реальні гарантії безпеки. Чому? Тому що тепер Україна, як, до речі, вчора я згадував і в відео, присвяченому виступу нашого посла в Британії, колишнього головнокомандувача Залужного, вона так чи інакше буде знаходитися в центрі нової архітектури європейської безпеки. І е, якщо Україна збереже свою армію, збереже свій військово-промисловий комплекс, а я вважаю, що це безальтернативно, у нас просто немає іншого вибору, і на такі умови, на зменшення всього цього ми за жодних обставин піти не можемо. Так от ми перетворимося якраз на дуже серйозного і вагомого партнера для всіх європейських країн, в тому числі і для Німеччини, оскільки вони всі прекрасно будуть розуміти одну дуже просту річ, що з Україною яка залишається незалежною суверенною державою, яка інтегрується в Європейський Союз, ризик нападу Путіна на ті ж європейські країни стає кратно меншим, оскільки він завжди буде розуміти, навіть в силу, попри свою, точніше, знаєте, таку глобальну нераціональність і емоційність, він буде розуміти, що в нього на фланзі завжди буде нависати потужна Україна з потужними збройними силами, які єдині в світі станом на сьогодні мають надзвичайно вдалий опит, досвід утилізації взагалі російських військових. І тому в цьому контексті наявність України як такого своєрідного форпосту, який паралельно забезпечує і свій інтерес, тому що наш інтерес залиша... ну, полягає в тому, що ми хочемо залишитися, ми хочемо зберегти державу, ми змогли цього домогтися станом на сьогодні. Так от, з таким форпостом Росія навряд чи ризикне почати навіть якийсь локальний конфлікт з якоюсь європейською країною, оскільки це вже буде не стільки про НАТО, скільки про європейську війну, і тут будуть діяти дещо інші аспекти, які не прив'язані чисто до протистояння Росії, власне, і Альянсу. Тому такі заяви, я думаю, будуть виникати ще й в майбутньому. У нас головне завдання їх правильно використати. І якщо вони вже десь звучать, то повинна бути офіційна реакція зі сторони представників нашої влади, які, звичайно, повинні, ну, вказувати на те, що ніхто не збирається там п'ять років воювати і захищати Європу. У нас зовсім інша мета насправді і е, зовсім інші цілі в цій війні, але це така, знаєте, паралельна мета, яка і так теж на практиці, власне, використовується. Але е, тоді е, все це повинно отримувати відповідну підтримку і відповідне розуміння з боку європейців, оскільки той же Бруно Каль, він насправді в цьому інтерв'ю він і визнає, що Україна надзвичайно багато всього зробила, і тут треба просто розуміти, як далі по-новому вибудовувати цю систему безпеки. Але тим не менше, дивіться, попри те, що нічого такого екстраординарного ми в цьому інтерв'ю не побачили, була на нього одна реакція, дуже показова. В черговий раз, щось її дуже багато останнім часом стало, прокинулася Юлія Тимошенко, написала цілий пост, ну її, точніше, піарники, чи хто там в неї цим займається, написали пост в соціальних мережах про те, що це сенсаційна заява, хоча я ще раз кажу, нічого сенсаційного в цьому немає, про це говорило дуже багато військових європейських країн, і міністрів оборони, і очільників розвідок, і просто політиків, які просто констатували певні факти, що, зрозуміло, для них те, що Росія втрачає свої сили у війні з Україною, ну, стратегічно є вигідним. І далі Тимошенко, крім того, що це санкційна заява, написала, що ціною самого існування України і ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки Європі. Поставила знак питання.
Далі написала, що вона не думала, що про це наважиться сказати настільки офіційно і відкрито. Це багато чого пояснює. Треба терміново збирати Верховну Раду, фракція «Батьківщини» буде це ініціювати. А далі великими літерами, як це любить писати Дональд Трамп, мені здається, ключова фраза, заради якої весь цей пост і задумувався. Війну потрібно закінчувати негайно, на максимально справедливих умовах. Бачите, риторика у Юлії Тимошенко дуже сильно змінюється, і вона вже спрямована в бік певної риторики, яку ми чуємо від окремих очільників Сполучених Штатів, ну, передусім Трампа, його там радника Маска, деяких інших представників Білого дому. Тут немає жодного слова про те, що Україна та давним-давно хотіла би завершити війну, але вся відповідальність насправді та лежить на Російській Федерації. І що цікаво, це, знаєте, дуже так виглядає показово на фоні попередніх розмов про якісь там зустрічі між представниками Білого дому, конкретно представниками навіть Трампа і, власне, Юлії Тимошенко. Я записував про це окреме відео на каналі, хто не дивився, ще подивіться обов'язково. Ну, з, з одного боку, в цьому немає нічого дивного і поганого, коли з представниками там будь-яких опозиційних сил зустрічаються. З іншого боку, тепер ми можемо на це, принаймні в контексті «Батьківщини», подивитися через іншу дещо призму, да? Тому що виходить так, що Тимошенко намагається, ну, перехопити оцю політичну ініціативу з точки зору негайного завершення війни. От цікаво, якими в неї далі будуть заяви, бо сьогодні була така інформація ще е- з посиланням, власне, на самого Трампа, на його найближче оточення, що йому недостатньо буде підписання угоди про рідкоземельні метали для того, щоб відновити допомогу Україні. Він буде вимагати ще поступок від Зеленського в контексті організації виборів і можливого свого зняття з цих виборів. І тут з'являється такий же пост Тимошенко. Не те, що я сильно вірю в якусь конспірологію, але, знаєте, коли все це йде по наростаючій, і це вже робиться, в принципі, публічно, хоча тут взяли в якості інформаційного приводу інтерв'ю очільника німецької розвідки. Ну, тут виникають певні питання, а чи не є вже такою це спланованою акцією, що зараз почнуть десь поступово намагатися хитати ситуацію всередині країни? І мова зараз, я підкреслюю, мова зараз не про президента Зеленського йде. До нього, звичайно, дуже багато, я б сказав, навіть надбагато є питань, претензій і якихось там вимог, але тут мова йде про механізм, власне, завершення війни або принаймні призупинення, тому що історія з якимось незрозумілим перемир'ям, а потім проведенням виборів, на яких як кажуть, та ж Росія хоче просувати своїх якихось певних кандидатів, хоча ці кандидати і не будуть виглядати відверто проросійськими, то вона починає грати новими фарбами. Тому що буквально ще пару днів назад та ж Тимошенко казала, що ніяких виборів під час війни або правового режиму воєнного стану і взагалі в найближчому майбутньому просто не може бути. А тут вже згадують про роль Верховної Ради і про необхідність дуже швидко цю війну завершувати. Цікаво складаються певні пазли. Я думаю, що історія з понеділка, як мінімум, отримає своє продовження, тому що, ну, по-перше, якщо вже сказали про е, скликання засідання парламенту, подивимося, як тепер це буде виглядати на практиці. Ну і по-друге, вівторок буде зустріч американської і української делегації. Там, до речі, склад української делегації дещо розширився, не тільки там буде Єрмак, але в тому числі наші інші офіційні особи, і міністр оборони, і міністр закордонних справ. Тобто тут трошки, трошки позитиву, да, принаймні Сибіга там з точки зору дипломатичного протоколу, сподіваюсь, буде все контролювати. Але ця зустріч може бути визначальною з точки зору подальших кроків, які, власне, будуть стосуватися і внутрішньої політики. І от поява таких заяв, що терміново негайне завершення війни, що це відбувається, ледь не завтра відміняйте е, воєнний стан, враховуючи те, що робить Росія на фронті, як вона з останніх сил намагається просунутися на певних ділянках, ну, воно викликає дуже багато питань. Подивимося, як буде розвиватися ситуація, і оперативно будемо, власне, на це реагувати. Тому що, ну, схоже на те, що в нас повертається активна політика, і от подібні заяви, ну, це, по суті, заявка на участь в цій активній політиці і фактично на участь в виборах. І скільки би не відкидали деякі наші політики, провладні в тому числі, що ніхто до виборів не готується, як бачимо, в реальності воно все виглядає трохи по-іншому. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!